Разом з іншими дітьми він старанно виводить пензлем на папері. Розмовляє неохоче, хіба лише ствердно киває головою. Кілька днів тому його привезли до притулку патрульні поліцейські. Хлопчик легко одягнений, блукав сам по вулиці.
7 березня, передсвятковий день, до нас позвонили в двері, і ми побачили, що в черговий раз доставили маленького Віктора.
У лютому до притулку Віктора теж привозили поліцейські. Дитина плакала, намагалася втекти, а за кілька годин за ним прийшла його мати. Розповідала, що не помітила, як дитина загубилася, а сама заробляє на життя збиранням макулатури.
Зважаючи на те, що дитина хотіла до мами і не було реальних підстав поки що таких важкого поводження з дитиною, залишати дитину у нас. І ми повернули дитину мамі. При цьому, що оділи дитину все, що було, і чобітки, і зимову куртку, і їй дали необхідні теплі речі. Але буквально через 10 днів знову дзвінок двері привозить цього ж хлопчика. І нам стало, і він був роздітий, тільки залишилися з того одягу ті чобітки, які йому передали.
Працівники притулку розповідають, що Віктор при собі мав лише маленьку торбинку з бананом, яблуком та окрайцем хліба. Психологу вдалося розговорити малюка. Виявилося, що він просив милостиню.
Вітя, а де ти ті гроші потім подівав? Ти ж мамі давав гроші, так?
Мамі.
А мама що тобі купувала за ті гроші?
Ночі.
Чим ти, що ти грався, чим, що ти займався, що ти робив? Він каже, ну просив. А де просив? Мама заводила. Куди мама заводила? Ну, ми так розуміємо, що це ринок, бо багато людей.
За словами психолога, хлопчик боїться, коли йому ставлять руку на спину чи хочуть обійняти. Це свідчить про те, що дитину били. Зараз він намагається призвичаїтись до життя у притулку. Працівники кажуть, що він одразу потоваришував з дітьми.
На заняттях він працює, долучається до роботи з дітками, але сам від себе малоактивний, більш таку позицію спостерігача займає.
Психологічний розвиток загальної дитини, відповідно до його віку, він значно відстає, тому що він не знає кольорів, він не знає букв, він не знає, він, власне, знання про себе, навколишній світ в нього дуже обмежені.
А от до життя у побуті Віктор зовсім не призвичайний. Хлопчик не знав елементарних правил гігієни.
Супу він картоплю міг рукою витягувати, але вже потім він зрозумів, що побачив, як інші діти.
На свій вік, 5 років, Віктор заввишки 92 сантиметри і важить лише 12 кілограмів. Це надзвичайно мало. За його розповідями, він жив разом з мамою у лісосмузі, на милостиню, яку давали співчутливі тернополяни. Відтак працівники центру звертаються до усіх мешканців міста. Якщо ви бачите дитину, яка просить милостиню, негайно дзвоніть у поліцію. У такий спосіб дорослі намагаються заробити на дітях, експлуатуючи їх та позбавляючи дитинства. Наразі працівники притулку звернулись до поліції, щоби все-таки розшукати маму п'ятирічного Віктора. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль1».